Сьогодні ми зануримося у світ, де розкіш вимірюється не швидкоплинними трендами, а цілими поколіннями. Ми розбираємо історії, що формують наш світ, і цього разу мова піде про справжню містику Hermès.
Отже, як? Як майстерня, що колись робила кінську упряж, заснована ще у 19 столітті, змогла створити найбажаніші сумки у світі? Саме це ми сьогодні і розберемо. Це унікальна історія Hermes, бренду, який не те що ігнорує сучасні правила маркетингу, він їх просто переписав під себе, щоб залишатися на самій вершині.
Знаєте, у це важко повірити, але історія Hermes починалася зовсім не на подіумах. Вона починалася у стайнях. Так, вони створювали упряж і сідла для європейської аристократії. І саме оця відданість якості й довговічності, речі абсолютно необхідні для кінного спорядження, і заклала той самий фундамент для їхньої майбутньої імперії високої моди.
Давайте пройдемося по ключових датах. Все почалося, уявіть собі, ще в 1837 році з маленької майстерні Тьєррі Ермеса. Вже у 1880-му його син переносить магазин на ту саму знамениту адресу, де він, до речі, знаходиться й досі. Потім у 1900-му з'являється перша сумка для перенесення сідел. Справжній прорив, справжня революція сталася у 1918 році. Еміль Моріс Армес привозить із Канади застібку-блискавку. Це сьогодні для нас звична річ, а тоді це була інновація. І Hermes отримав на неї ексклюзивні права у Франції. Це без перебільшення назавжди змінило дизайн їхніх виробів.
І ось тут, знаєте, історія Hermes робить неймовірно цікавий поворот. Уявіть собі, у світі, де бренди вливають мільйони доларів у створення ідеального іміджу, найвідоміші продукти Hermes стали легендами не через геніальні маркетингові кампанії, ні, а через чистий випадок і щасливі збіги.
Історія перша – це майже казка про принцесу. 1956 рік. Грейс Келлі – ікона стилю, принцеса Монако. Вона використовує свою сумку Hermes, яка тоді називалася «Сака Депеш», щоб прикрити від настирливих папараці свою вагітність. Ця фотографія облетіла буквально весь світ, і сумка миттєво стала символом королівської елегантності. І що найцікавіше, публіка сама, без жодних підказок, перейменувала її на Келлі. Бренду залишалося лише згодом офіційно це визнати.
Ну а потім була Біркін. Просто уявіть цю сцену. 1984 рік. Літак. Актриса Джейн Біркін сидить поруч із головою Hermes Жаном Луї Дюма. І тут вміст її солом'яної сумки просто висипається. Вона починає скаржитися, що ніяк не може знайти ідеальну практичну сумку на вихідні. І що робить Дюма? Просто там, на серветці, він починає малювати ескіз. Так, саме так народилася, мабуть, найвідоміша і найбажаніша сумка в історії.
Випадковість – це, звісно, добре, але це лише половина історії. Щоб такі ікони взагалі могли з'явитися, потрібен був міцний фундамент. І цей фундамент – це непохитна, я б навіть сказав, фанатична відданість ремеслу. Це те, що лежить в основі абсолютно всього, що робить Hermes.
Просто вдумайтеся в це число – 7 тисяч. Це не просто цифра, це кількість майстрів-ремісників. Це, без перебільшення, серце і душа компанії. Це не робітники на конвеєрі, ні. Це справжні хранителі традиційних технік, які передаються з покоління в покоління.
І як же виглядає цей шлях до майстерності? Ну, по-перше, суворе навчання. Кожен, абсолютно кожен новий ремісник проходить трирічне стажування. Тільки після цього він може доторкнутися до виробу. По-друге, є залізний принцип – один майстер – одна сумка. Це означає, що одна й та сама людина створює сумку від першого до останнього стібка, вкладаючи в неї свою душу. І по-третє, це щось неймовірне – догляд на все життя. Будь-який шкіряний виріб можна повернути в майстерню для ремонту. У будь-який час. Це ж не просто покупка, це справжні стосунки на все життя.
Щоб зрозуміти масштаб, візьмемо, наприклад, сумку Келлі. На її створення один майстер витрачає щонайменше 18 годин. 18 годин ручної роботи – це ж майже половина робочого тижня, присвячена одній єдиній сумці. І ось саме ця відданість часу, а не логотип, і є справжнім мірилом цінності їхніх виробів.
Коли вироби створюються так повільно, так ретельно, їх не можна просто продавати, як усі. Стратегія продажів має бути такою ж унікальною, як і виробництво. І ось тут Hermes просто довів мистецтво антимаркетингу до абсолютної досконалості.
Просто погляньте на цю різницю, вона колосальна. Сучасна розкіш, вона що робить? Вона кричить. Імідж – це все. Створює ажіотаж, гучні дропи, платні кампанії з зірками. А що робить Hermes? Він навпаки тихо шепоче: продукт, ось наша зірка. Вони не платять інфлюенсерам. Замість цього вони створюють бажання через дефіцит, через ті самі легендарні списки очікування. Адже чим важче щось отримати, тим сильніше цього хочеться. Це ж чиста психологія.
Hermes не продає тренди чи масову популярність. Він продає цінність, історію та статус, які важко відтворити або підробити. І це правда. По суті, у них навіть немає відділу маркетингу в нашому звичному розумінні. Їхній маркетинг – це кожен стібок, кожен шматок ідеальної шкіри, кожна година роботи майстра.
Тема випадковості продовжується навіть у найвпізнавальнішому елементі бренду – їхній упаковці. От як думаєте, скільки фокус-груп і досліджень вони провели, щоб обрати цей ідеальний відтінок помаранчевого? Відповідь проста – жодного. Як і у культові сумки, цей колір просто дитя обставин.
Все дуже просто. Під час Другої світової війни їхні традиційні кремові коробки стали недоступними. Дефіцит. Єдиний матеріал, який постачальник міг запропонувати, був виразний помаранчевий картон. Hermes просто не мав вибору, вони були змушені на нього перейти. Іронія долі, правда? Цей вимушений крок, народжений з дефіциту, став всесвітньо відомим символом розкоші. Сьогодні побачити цю помаранчеву коробку – це вже само по собі подія, справжня порція дофаміну.
Ми вже побачили їхню історію, майстерність, унікальний антимаркетинг, але головне питання – як ця філософія, якій майже 2 століття, працює сьогодні, в нашому шаленому цифровому 21 столітті? Давайте подивимося на сухі цифри, на результати. А результат ось такий – 11,6 мільярда євро. Це дохід за 2022 рік. Тільки вдумайтесь, 11,6 мільярда. Це ж просто приголомшлива цифра для компанії, яка свідомо обмежує виробництво і повністю відмовляється від логіки масового ринку. Це найкращий доказ того, що їхня модель терпіння та якості не просто працює, вона неймовірно прибуткова.
І хоча сумки – це, звісно, перше, що спадає на думку, коли ми чуємо Hermes, варто поглянути на структуру їхніх доходів. Так, шкіряні вироби – це 43%. Солідно. Але подивіться на решту. Це готовий одяг, аксесуари, ювелірні вироби, шовк, парфуми. Загалом 14 різних напрямків. Їм вдалося перенести свою унікальну філософію якості абсолютно на все – від легендарних хусток до ремінців для Apple Watch. Це доводить, що Hermes – це не просто бренд сумок, це цілий всесвіт розкоші.
То що ж, які ключові висновки можна зробити? Все дуже просто. Спадщина – це їхній фундамент. Майстерність – це те, що не підлягає обговоренню. Дефіцит – це продуманий стратегічний інструмент. А автентичність – це те, що органічно створює ікони. По суті, якість продукту і є їхнім найкращим маркетингом. Вони побудували імперію, бо їхнє довгострокове бачення завжди перемагало швидкоплинні тренди.
І все це підводить нас до фінального і, можливо, трохи провокативного запитання. У нашому світі, світі миттєвого задоволення і швидкої моди, чи не є модель Hermes, модель терпіння та досконалості найвищою формою стійкої розкоші? Це, мабуть, думка, над якою справді варто замислитись.